Дев'ята вечора в Україні. Підсумки дня далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Теракт у Донецьку. Саме так називає прокуратура обідній обстріл у місті. За їхніми даними, злочин скоїли бойовики з так званої ДНР. Важка артилерія влучила у лікарню, дитсадок, а також у стоматологічну клініку. Осколки зарешетили багатоповерхівки та авто. За останніми даними, загинули від 4 до 10 людей. Скільки травмованих, достеменно невідомо.
Один снаряд был там взорванный, и второй снаряд был здесь. Они как-то как два зашли. То есть это залп был. Залп был, потому что один и второй одни, как бы одновременно взорвались.
Протягом дня близько півсотні разів бойовики стріляли у позиції українських військових. Гаряче було на Луганщині. Там під вогневі атаки потрапили Новотошківське, Слов'яно-Сербське, також станиця Луганська. Активізувалися і у напрямку Донецька та Маріуполя. Утім, основні сили пішли у бік Дебальцевого. По місту б'ють з танків та градів. Біля села Рідкодуб бойовики намагалися атакувати українські підрозділи. Водночас під обстрілами військові намагаються евакуювати якомога більше мирних мешканців.
Дело все в том, что, как вы считаете, когда они обстреливают жилые массивы, они знают о том, что в них живут люди? Или они думают, что это здесь находятся огневые точки противника? Все все знают, все взрослые люди. И это планомерное уничтожение нашей украинской нации. И мы должны отдавать этому отчет. Поэтому жалости к врагу у нас не должно быть.
За добу українські сили знищили 18 бойовиків, а також 55 отримали поранення. Про це звітують у прес-центрі АТО. Втрати української армії за добу теж п'ятеро загиблих і ще 25 травмованих бійців. Диверсію під Верховною Радою попередили СБУшники. Про це повідомив Валентин Наливайченко. За його словами, силовики перехопили вантаж зброї під Києвом. Її мали використати завтра, щоби атакувати парламент. Затримали також і підполковника-зрадника, який працював у Генштабі Збройних сил. Разом зі спільником із ДНР він вів підривну роботу у війську. Крім того, силовики відзвітували про знищення 11 бойовиків, які у січні обстріляли Маріуполь з градів. Парламент закликав Гаазький трибунал розслідувати воєнні злочини Росії проти України. Крім того, Рада підтримала створення спільної військової частини з Польщею та Литвою. А ще нардепи відібрали в Януковича звання президента. Слідом за ним по світу без мандатів хочуть пустити також його однодумців. Подробиці від Ксенії Веркалець.
Рада ратифікувала угоду з ЄС про місію з реформ сектора безпеки. Міжнародні специ візьмуться за зміни в МВС, включно з міліцією, Нацгвардією, СБУ та прикордонслужбою. Очолить місію Кальман Міже, який з 2007 по 2011 був спеціальним представником ЄС з питань Молдови і відповідав за політику ЄС щодо придністровського врегулювання.
Угода спрямована на допомогу реформуванню безпекового сектору України. Бюджет місії складає більше 13 мільйонів євро на 2 роки. І головною метою діяльності місії є надання допомоги у проведенні реформи правоохоронних органів.
Місія готова підтримувати реформи шляхом проведення тренінгів та навчання персоналу причетних органів державної влади.
Також Рада підтримала створення спільної військової частини з Польщею і Литвою. Вона братиме участь у міжнародних операціях ООН.
Національні внески України до складу Литпол Укрбригу складають 545 військовослужбовців. Окрім цього, 15 осіб залучається безпосередньо до штабу бригади. Командування бригади на постійній основі буде розташовуватись в місті Люблін, Польща. Підрозділи, які виділяються державами сторін до складу бригади, залишатимуться в складі Збройних сил своїх держав та розташовуватимуться у місцях своєї постійної дислокації.
Рада визнала право Гаазького трибуналу розслідувати військові злочини, скоєні за часів збройної агресії Росії проти України. Тепер МЗС невідкладно має повідомити про це сам трибунал. А Генпрокуратура попросити його розпочати розслідування злочинів. Також Кабмін і ГПУ зобов'язані зібрати докази проти учасників ДНР, ЛНР і російських чиновників, причетних до злочинів проти України.
Верховна Рада визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, зобов'язує уряд і Генпрокуратуру всі докази зібрати для того, щоб вищі посадові особи Росії, а також керівники "ЛНР", "ДНР" були на міжнародному рівні в Гаазі притягнуті до кримінальної відповідальності.
Є злочин, має бути покарання.
Не минуло і року, як Верховна Рада позбавила Януковича звання президента України. Окрім статусу, в Януковича хочуть відібрати статки і свободу. Утім, і цього для нього буде замало, каже один зі співавторів закону.
Не тільки забрати звання Президента, а й розстріляти. Я підтримую цю пропозицію. Розстріляємо, коли дістанемо з-під землі і привеземо сюди, на Майдан. Там, де він убивав людей, отам він і закінчить своє погане собаче життя.
Але тільки за рішенням суду.
Водночас у «Самопомочі» нагадали, для початку Януковича слід повернути в Україну, а далі позбавити і волі, і грошей.
Але одночасно треба доставити Януковича в Україну. Але одночасно треба розслідувати справу його і його організованого злочинного угрупування.
А для цього ми з вами маємо змусити керівників правоохоронних органів провести таку роботу.
У минулому скликанні було неймовірна кількість депутатів, які обслуговували його режим, на кого він спирався, здійснюючи ці злочини. І я вже вніс законопроект про позбавлення їх так само статусу народних депутатів України.
В уряді рішення Ради сприйняли стримано. Для прем'єра Янукович давно не президент.
Я не знаю, для кого він ще залишився президентом, але, ну, це об'єктивно, що парламент приймає політичні рішення. Після наших консультацій з членами коаліції треба все-таки ближче переходити до більш практичних рішень.
Уже в четвер парламент візьметься за себе, планують розпрощатися з депутатською недоторканністю, а заразом позбавити імунітету і суддів. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.
Домогтися реального перемир'я на Сході закликають у Євросоюзі. Йдеться про взаємне припинення вогню принаймні на 3 дні.
Good evening, everyone, and welcome at this press conference following the extraordinary Foreign Affairs Council that but decided to extend.
Про це повідомила єврокомісар Федеріка Могеріні. За її словами, людям потрібен час, щоб покинути зону бойових дій. Крім того, обстріл мирних громадян – це є грубим порушенням гуманітарного права.
Гуманітарна криза на Донбасі сильно загострюється. Люди повинні мати можливість безперешкодно залишити регіон. Я приєднуюся до заяви ОБСЄ, що на Донбасі необхідно оголосити тимчасове перемир'я щонайменше на 3 дні. Потрібно діяти негайно.
Шанс на мирне врегулювання слабкий, але він досі лишається. Так ситуацію на Сході бачить Ангела Меркель. За її словами, надія на дипломатію досі не згасла.
Ich halte den Ansatz nicht für gescheitert, aber er führt auch nicht zu den so schnell zu Resultaten, wie wir uns das wünschen würden.
Переговорний процес іще не провалився, але він і не приносить таких швидких результатів, як ми очікуємо. Ситуація вже набагато серйозніша, проте спроби дипломатично владнати конфлікт мають продовжуватися.
Und die Situation ist in der Tat wieder sehr viel ernster genommen. Trotzdem muss aus
Сепаратисти та ісламісти – це дві головні небезпеки для Європи. Про це говоритимуть на конференції у Мюнхені, яка відбудеться наприкінці тижня. Україна там буде не просто важливою темою, а й провідною. Очікується участь президента Порошенка. Більш розкажуть наші колеги з Deutsche Welle.
Загалом близько 400 експертів та політиків зберуться в Мюнхені. Передбачається найгарячіша дискусія, яку тільки можна собі уявити. Адже серед очікуваних гостей не лише сторонні спостерігачі, а й представники сторін, задіяних в актуальних конфронтаціях. Наприклад, Сергій Лавров. Щодо його країни діють західні санкції за анексію Криму та роздмухування конфлікту в східній Україні. Голова Мюнхенської конференції, колишній дипломат Ішингер, звернувся в ці дні до Москви із недвозначним меседжем. Рано чи пізно, каже він, росіяни зрозуміють, що їхні західні кордони найбезпечніші, і що це не мета Росії повертатись обличчям до Пекіна та ставати своєрідним виконавцем чужої волі, волі Китаю. Чи почують його слова в Кремлі, невідомо. В будь-якому разі він сподівається на плідні дискусії щодо України в ці п'ятницю та суботу.
Не всі вважають конференцію такою ж обнадійливою. Німецькі крайні ліві, навпаки, закидають цьому заходу роздмухування війни в Україні. Вони хочуть влаштувати великий пікет навпроти готелю, де триватиме безпекова конференція. Ліві відверто симпатизують Кремлю. Днями вони вимагали запросити Путіна з виступом до Бундестагу. Отож, судячи з їхніх нинішніх протестів, до Мюнхена як до можливості діалогу Москва ставиться прохолодно. І ще одна тема буде актуальною цього вікенду. Останніми днями активно триває дискусія щодо можливості військово-технічної допомоги Україні з боку Європи. Досі Берлін відкидав збройні поставки, однак сьогодні один з провідних німецьких євродепутатів від правлячої партії Галер заявив, що Німеччина має допомогти Україні оборонними озброєннями. Зустріч Порошенка з Меркель у Мюнхені, поза сумнівом, торкнеться і цієї гострої теми. Німеччина хотіла б активніше долучитися до розв'язання криз у світі, але все ж хоче використати свій дипломатичний, а не військовий арсенал.
Суттєво погіршився стан Надії Савченко. Про це розповіла сестра Віра, яка сьогодні бачилася із нею у СІЗО. За її словами, Наді змінюється формула крові, утім дух і досі лишається незламним. Тим часом на підтримку Савченко теж голодування почав євродепутат від Литви Пятрас Ауштрявічус. Він закликав Росію поважати міжнародні стандарти і нарешті звільнити українку. Про це політик написав у своєму твіттері. Нагадаю, що 10 лютого суд має визначити, чи продовжувати Савченко термін утримання під вартою.
Очень боюсь, что Надю прячут, и на суд, который вот скоро должен быть, мотивируясь там плохим состоянием или чем-то еще, ее просто не привезут, хотя она в состоянии передвигаться и быть в суде.
До 25 зросла кількість загиблих в аварії літака в Тайвані. Ще майже 20 вважаються зниклими безвісти. Такі наслідки падіння літака у річку під час аварійної посадки. На борту лайнера компанії TransAsia було 58 людей. Усіх врятованих вже дістали із корпуса літака та доправили у безпечні місця. Трагедія сталася вранці, коли літак намагалися посадити. Він зачепив естакаду та впав у річку. Унікальні кадри цього інциденту записав відеореєстратор з машини, яка проїжджала поруч.
Перш за все, від імені TransAsia я ще раз хочу попросити пробачення перед усіма пасажирами та членами екіпажу, які загинули у цій катастрофі. Ми висловлюємо співчуття друзям та близьким усіх загиблих.
Київстар відтепер не працює на окупованих територіях Сходу. Про це повідомили на сайті мобільного оператора. Серед причин називають нештатну роботу мережі. Оскільки певні території українська влада вже не контролює, управляти мережею компанія там не може. Наразі триває технічна оцінка ситуації. Потім вирішать, чи повертати Київстар на ці території.
Статус учасника АТО лише тим, хто з автоматами захищає Україну. В уряді і на Банковій готують правки до закону, які заборонять надавати статус учасника АТО цивільним. Уже невдовзі їх дадуть на розгляд депутатів. А тим часом тих чиновників, які вже встигли отримати ці звання, один за одним звільняють.
Полювання на військових туристів оголосили в адміністрації президента. Статус учасника АТО має отримувати лише той, хто зі зброєю в руках захищає батьківщину. Переконані там, очищення від псевдоветеранів розпочали із себе. На початку тижня звільнили двох службовців. Далі чекають список із рештою псевдогероїв.
Коли солдат реально приймає участь зі зброєю, реально підпадає під обстріл, реально він жертвує своїм життям, він отримує учасник статусу АТО. А коли чиновник, який заїхав в зону, да, виконуючи завдання, але безпосередньо не приймає участі, це моральний аспект. І тому саме, виходячи з морального аспекту, було прийнято рішення стосовно того, що в адміністрації президента не будуть працювати такі люди.
Відфільтровувати справжніх від несправжніх ветеранів прем'єр і президент почали після гучного скандалу із заступником глави Мінрегіонбуду Дмитром Ісаєнком. Депутати публічно змусили його відмовитись від статусу учасника АТО. Після цього антигероя прем'єр вирішив позбавити урядового крісла, а всім міністрам доручив простежити, чи у теплих кабінетах їхнього відомства не сидять ветерани АТО. Першим відзвітував міністр молоді та спорту.
Дав доручення негайно перевірити всіх держслужбовців Міністерства молоді та спорту на предмет незаконного отримання статуса учасника АТО. Перевірка довела, що такого статусу не має жоден працівник міністерства. Попередив усіх, його незаконне отримання тягне за собою негайне звільнення та оприлюднення на всю країну імен і прізвищ таких героїв.
А морально, зате законно. За постановою Кабміну, ухваленою в серпні, статус учасника АТО можуть дати працівнику підприємства, установи чи організації, який бодай раз був у відрядженні в зоні антитерористичної операції. Документи, які підтверджують це, розглядає міжвідомча комісія. Вона і наділяє статусами. Там, щоправда, кажуть, до цивільних прискіпливі. На тепер ветеранами АТО визнали лише 62, 22 особам відмовили.
З цих осіб це один із генералів Міністерства оборони, який приїздив туди з метою контролю і перевірки ротації. 17 чоловік фіскальної служби – це працівники митниці, які оформлювали гуманітарні конвої.
Аби випадкових ветеранів не було, в уряді все ж вирішили заборонити видавати статус учасника АТО цивільним. Відповідні зміни до законодавства невдовзі запропонують розглянути депутатам. Подібні правки підготували і в адміністрації президента. Натомість за роботу у зоні АТО чиновникам можуть удвічі підвищити зарплату.
Я доручаю Мінрегіонбуду разом з Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів передбачити двократне збільшення розміру заробітної платні для цивільних осіб, Які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності і виконують цивільну функцію.
Тим часом звільнених державних мужів позбавити статусу учасника АТО, який не заслужили, неможливо. Закон цього не передбачає. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТVi.
На проблеми у протезуванні нарікають медики. Вони переконують, ті протези, які бійцям нав'язує держава, суттєво поступаються закордонним. Про це говорили за участі психологів, священиків, а також громадських активістів. І про їхні висновки розкаже Вікторія Сеник.
Віктор – науковий керівник медичної клініки у столиці, пригадує торішні події на Майдані, коли разом із персоналом лікарні рятували активістів від куль снайперів.
Ми реабілітували майданівців, які не мали ніяких поранень, але психологічно були дуже серйозно травмовані.
Сьогодні у подібному стані з неоголошеної війни на Сході повертаються бійці і дуже часто з втраченими кінцівками. Держава пропонує їм вітчизняні протези за доступною ціною, але не функціональні. Водночас деякі закордонні компанії готові продавати Україні протези за собівартістю. Це майже вдвічі дешевше.
Є один пацієнт, який ми отримали, скажімо так, відео і фото для того, щоб дізнатися, яка ж буде ціна. Він без правої руки, без лівої ноги. Нам запропонувала італійська компанія, це біля 50 тисяч євро, це два протези і процес реабілітації.
За словами ініціаторів проекту, така ціна дасть змогу вкластися в обмежені рамки держбюджету, аби протезувати бійців безкоштовно. Водночас лікарі наголошують, післяопераційна реабілітація вояків не менш важлива.
Зробили операцію, людини все зажило і можна протезувати. А при цьому ніхто не перевіряє, який кровообіг, а яка ситуація на майбутнє, який прогноз, що ж буде з цією ногою чи з цією частиною ноги чи частиною руки потім, коли він одягне цей протез і буде працювати. Як тоді буде кровообіг там і чи не буде це проблемно?
Якщо у нього буде там депресія і ПТСР, то він може просто закінчити життя самогубством, і всі ці гроші, тисячі і, може, мільйони гривень підуть просто так.
Окрім лікарів, співпрацювати з психологами зголосилися священники і небайдужі активісти. Наприкінці місяця вони знову зберуться, покличуть і іноземних представників. До того часу сподіваються, що чиновники знімуть існуючі перепони, бо бійцям чекати на протезування не можна, адже атрофуються м'язи. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТVi.
Уже майже рік без вихідних працюють медики у лікарнях Дніпропетровська. Саме туди доправляють багатьох травмованих українських військових. Як і за яких умов лікарі борються за їхнє життя, розкажуть наші кореспонденти.
До Дніпропетровської обласної лікарні уже 9 місяців привозять важкопоранених із зони АТО. Медзаклад прийняв близько тисячі бійців. Дніпропетровські лікарі за короткий час показали, що здатні творити справжні дива.
Были случаи, когда мы одновременно включали больше 10 аппаратов искусственной вентиляции легких. Интубировали прямо в реанимационном зале и везли в операционную.
Врятувати намагаються усіх і простих бійців, і славнозвісних комбатів. Сергія Конуха, замполіта 93-ї бригади, доставили з Пісків у новорічну ніч. Масований артобстріл застав бійця та його побратима зненацька. Результат – осколкові поранення ніг. Після першої допомоги замполіта доставили у Дніпропетровськ. Тривале і складне лікування дало результат. Сергій Конух іде на поправку і не може не тішитися тамтешніми лікарями.
Ну, сказати, що просто чудово, це, мабуть, нічого не сказати. Крім обходів самих лікарів обходів, плюс постійно приходить адміністрація. Ну, ми постійно під наглядом і під контролем. Ну, в гарному сенсі цього слова.
А от Олег Куцин із травня воював на сході у добровольчому батальйоні Закарпаття. Нині на лікарняному ліжку. Поранили під час так званого перемир'я, якраз на Різдво.
Я приємно здивований Дніпропетровськом, тому що для мене це колись така була Донбас, Луганщина, Донеччина – це щось таке чорне, а Донецьк – це Дніпропетровськ щось таке сіре.
Командир спецпідрозділу МВС «Торнадо» Руслан із позивним «Фрімен» каже, своїх бійців намагається відправити саме до лікарів Дніпропетровська. Запевняє, що тут за пораненими доглядають якнайкраще.
У нас три трехсотых. Ребята раненые, уже операции сделали, они находятся в Днепропетровске. Тому мы стараемся своих бойцов отправлять в Днепропетровск. Там более встречают лучше, и врачи там действительно лечат. И они встречают парней как героев.
Незважаючи на усмішки і бойовий дух пацієнтів, війна ходить коридорами лікарні, а лікарі вже забули, що таке відпочинок.
Жизни пока ничего не угрожает. Есть черепно-мозговая травма, есть закрытая грудная травма, травма спины, травма живота. Сейчас наши доктора проводят паравертебральную анестезию, обезболят и перевезем в отделение интенсивной терапии.
У Дніпропетровській лікарні запевняють, боротимуться за життя кожного пораненого і мріють, щоб війна нарешті закінчилася. Вікторія Тищук, ТVi.
У Києві триває боротьба з мафами. Лише за один день комунальники знесли 20 таких споруд. Утім, деякі кіоски досі на місці. Кому і за що такі привілеї, розкаже Сергій Зленко.
На привокзальній площі у Києві кипить робота. Комунальники забирають з тротуарів десятки холодильників. Це те, що залишилось від незаконних малих архітектурних форм. Як розбирають кіоски, приїхав поглянути столичний мер. За словами Віталія Кличка, власники торговельних точок усе частіше вдаються до хитрощів. Чимало кіосків – це фургони, встановлені на колесах. Міський голова дає доручення міліції.
У вас в силах же есть возможности, чтобы этого автомобиля не было, здесь полная чистая площадка была. А затем проконтролировать, чтобы после того, как уберут сегодня мафы, на месте их не были новые, не вырастали, и новые автомобили не приезжали.
Самих власників мафів і слід зник. Утім, комунальні крани оминають деякі мафи. Чиновники запевняють, із їхніми власниками офіційно уклали угоди. Виявляється, київська влада знайшла союзників серед керівників залізниці.
Практически здесь на самой территории вокзала все мафы узаконены. Они находятся на балансе юго-западной дороги. И мы договорились с мэром по паевой участи о том, чтобы с этих мафов была плата городу за то, что они находятся даже на территории юго-западной дороги.
Демонтаж кіосків кияни і гості столиці оцінили по-різному.
Жалко людей, які займалися бізнесом, тому що, в принципі, кожен питається сам заробити собі на життя, і це були вкладені кошти.
Краще ж, коли на вокзалі менше всього торгових точок, які заважають пасажирам.
Це потрібно. Люди подорожують і вони голодні. Їм треба щось їсти. Але якщо без дозволу, це погано.
У свою чергу столичний мер наполягає, мафи викорчовуватимуть і надалі. Демонтовану власність обіцяє повернути, але не сьогодні.
Ми демонтуємо мафи, віддаємо власнику. І знаєте що? Цей маф вже знаходиться на іншому місці, чи потім через декілька днів повертається на своє старе місце. І через це ми прийняли рішення не віддавати мафів. Потім, після того, як ми наведемо лад, ми будемо вже з власником цих мафів, ми дамо можливість їх взяти, забрати.
За інформацією мерії, у Києві тільки за минулий рік демонтували 1700 мафів. Цього року обіцяють збільшити кількість спеціальних бригад. Зрівняти з землею планують 6 тисяч незаконних кіосків. Сергій Зленко, Євген Кияшко, ТVi.
До суду дійшли суперечки між московським та київським патріархатами на Київщині. Причина – крихітна каплиця, яка ледь уміщає 20 прихожан. Хто ж у ній має молитися, розкаже Олена Опанасенко.
Першу каплицю Київського патріархату у селі Хотові, неподалік столиці, облаштували 3 місяці тому. За рішенням сільради зайняли частину будівлі пожежників, котру ті не використовували.
Тут було мусору багато, тут було різні речі. Люди здавали і кошти на матеріали, люди самі працювали. Ми робили ремонт, нас звідси попросили, поміняли нам замок, але все ж таки Голова сільської ради пояснив, рішення цієї ради надає право нам тут служити.
Оскаржити рішення сільради вирішив отець Олег Василенко, настоятель місцевого храму Московського патріархату. У позові до обласного суду Києва отець вимагав визнати приміщення каплиці власністю його громади. До суду позивач не з'явився, а його представниця визнала, право власності на приміщення юридично позивач не оформлював.
Де документ на підтвердження права власності?
Документи, які підтверджують і навіть факт користування протягом цього періоду.
А під сумнів ви не ставите протоколи, які ви надали?
Ні, не ставлю, оскільки є пояснення матеріалів, є пояснення, фактично власники являюся ми.
Замальовані і з такими копіями. Є оригінали? Витребували оригінали? Немає. Знаєте, що ви. Фактично це як? Що, поясніть, будь ласка, значення слова «фактично».
Оскільки юридично ми належним чином це право власності не оформили з вашої вини.
Не оформили?
Скасовувати рішення Хотівської сільради суд не став, а прихожани місцевої каплиці запевняють, у комунальному приміщенні надовго не затримаються. До ініціативи долучаються і віряни, котрі залишили Московську патріархію після відмови настоятеля молитись за українських військових.
Я вам чесно кажу, і ви самі свідками будете того, що цей храм відбудується якнаймога швидше.
Коли священник, отець Олег, не захотів абсолютно відслужувати молитви за хлопців, які служать. Це ненормальна ситуація в селі.
Коли почалась війна, і він зайняв таку досить непримириму позицію відносно України, він роздавав георгіївські стрічки у нас в селі.
Серед прихожан нової каплиці і герой України Левко Лук'яненко. На думку дисидента, сьогодні українці не мають дозволяти служителям жодної церкви провадити політичну пропаганду.
Українська православна церква Московського патріархату, як вона називається, вона у дійсності є політична організація, допомагають народу примиритися із тим наступом московським. Тобто це чисто ідеологічна робота руками от священників, які тут є.
Священик-позивач пояснювати свою позицію не став, а віряни з його пастви запевнили, втручатись у суперечки не бажають, а молитись, як і усі українці, воліють за збереження державної єдності. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТVi.
Тисячі людей у Львові прощаються із Андрієм Кузьменком. Церемонія почалася по обіді у Преображенському храмі міста. На вулиці довжелезні черги, двері храму будуть відкритими аж до ранку, щоб усі могли віддати Кузьмі останню шану. Його поховають завтра у селищі Брюховичі у родинному склепі. Нагадаю, Андрій загинув у понеділок під час аварії. Позашляховик, у якому він був за кермом, врізався у вантажівку.
З
Скорбимо в серці, з тугою в серці. Плачемо, шкода, любили його дуже.
Творчість його поважав, я сам музикант і дуже поважав його. Такий хлопака був. Писав все, він від душі писав. Жалко його. Земля йому пуху не буде.
Далі сьогодні надзвичайне і про їхні теми розкаже В'ячеслава Футін. Будь ласка.
Дякую, Віталію. Син зарізав власного батька, бо не міг більше терпіти. Чим допік чоловік хлопця, розповім за мить.